21 листопада – День Гідності та Свободи. Це день пам'яті, день єдності, день нас. Сьогодні говорять діти й вчителі. Їхні слова – це наша сила. Я гідна вчити вільних дітей.
Свобода – це не ховатися. Я гідна вибору. Я гідна літа.
Я гідний правди.
Свобода – це голос кожного учня.
Я гідна казок.
Свобода – це будувати. Свобода – це грати.
Свобода – це майдан у серці.
Гідність – це любов до знань без меж. Dignity is a love of knowledge without limits.
Я гідна майбутнього.
Свобода – це Україна. Я гідний мріяти. Свобода – це сонце. Я гідний дружити. Я гідний сонечка.
Гідність – це пам'ять про героїв.
Свобода – це небо.
Я гідна поваги.
Я гідний обійму. Я гідний веселки. Свобода – це сміятися.
Свобода – це клас без страху.
Я гідна сміху.
Свобода – це читати, що хочу.
Свобода – це малювати. Я гідна мами. Свобода – це співати.
Свобода – це Україна в кожному слові.
Я гідна поваги. Свобода – це крила. Я гідна казок.
Я гідний боротьби. Свобода – це сила. Я гідна квітів.
Гідність – це совість у кожному уроці.
Я гідний бути голосом поколінь.
Гідність – це пам'ять.
Свобода – це стрибати. Я гідна мріяти.
Свобода – це ми.
Свобода – це крила для кожного.
Я гідна метеликів. Свобода – це моє.
Я гідний сіяти правду.
Я гідний зірок. Я гідна друзів.
Свобода – це бігати.
Я гідна пам'яті наших героїв.
Я гідна своєї історії.
Свобода – це Україна.
Свобода – це літати.
Я гідний цукерок.
Свобода – це вітер.
Гідність – це життя без брехні.
Гідність – це не здаватись.
Я гідна посміхатися.
Свобода – це відповідальність.
Свобода – це Україна.